Так, це ютубівська вкладка дослідження, де показує, ну, це вони таким чином проводять опитування, що кому нравиться. І на основі цих даних вони видають рекомендації. Крім того, що в Ютубі там можна, ну, вибирати, відмінити, не цікавить. От є на вкладці дослідження ще така сама штука. І так, дивимося, що в мене популярні пошукові запити. Вона формує ці запити на основі моїх відео, які, ну, з яких переходять на мої відео. От дивимося, в мене в основному там контент Blender, 3D. Так, пошукові запити. Blender, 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 це все ясно. Угу. Далі йде сайти, так, показати всі. Що важливо? Важливо підтримувати тут гігієну, щоб, не дай Бог, тобі не вилізло рекомендація із таким контентом російським, який, звідки, по-перше, будуть до тебе на канал бігти боти. По-друге, це відео з'явиться в рекомендаціях твоїх підписників, тому, щоб у моїх підписників не з'являлася ця гадость, я нажимаю «Не цікавить». І YouTube блокує оцих всяких таких чмонь. Оце ось от. Не цікавить. Так, а ну, заново обновимо. Щоб обновилися списки. Хто тут у нас іще зараз з'явиться? Так. Ну ладно, останні навіть не цікавить. Ми дамо українському контенту шанс. Не буду його блокувати. Саме головне, що блокується той, що не потрібен. Так, що тут у мене в шорти хоче? Так, показати всі. Ну, шортс більш-менш нормально. Так. Paint. Останнє відео з Paint. Тут у мене на каналі Paint, хоча по Substance Paint у мене немає ще роликів. Як кліпів, роликів. <laughs> Ну не ролики, як назвати відео? Короткі відео, якщо не ролики. Так. Тут немає чмонь. Що в мене по UV-мапінгу показує? В принципі, нормально все. Останнє відео з текстури Painting.
Взагалі мало відео по texture painting. Надо по texture painting щось записати. Так, популярніші low poly. Так, що тут рекомендує YouTube? В принципі, все нормально. Так. Історія України відео. Оце недавно я пару гімнів опублікував і почало мені видавати оце по історії України. Раніше було тільки по 3D YouTube рекомендував мені. Ладно, що він по історії України тут канали? Ну ладно, це якісь англомовні, ну не будемо їх блокувати. Ось, і всунулось мені, я дивлюся, останнє відео з темою ICTV чомусь. Не знаю, ICTV не дивлюся. Єдині новини, єдині новини, атака, окупанти, деталі, масована атака, єдині. От Україна активно возводить фортифікації. Оце зачем мені оця гадость російська в стрічці? Зачем моїм підписникам вона рекомендується? Не цікавить. Сподіваюся. Так. Франція, збиття. Для Росії это последняя война. Не цікавить. І в принципі це факти. Факти будуть тепер блокуватися. Звісно, це мій вплив мізерний на видачу стрічки, але якщо б всі блогери блокували оці ICTV з руснявими своїми новинами, то, думаю, це б воно подіяло. Так, а ну обновимо ще, хай обновиться, що воно видасть тут. Так. Русняве. Так, є русняві види? Так. Ну, вроде би почистили цю видачу. Хоча зачем він мені ICTV видає, в мене нічого про ICTV нема на каналі. Так. Що в нас іще тут є русняве? Запити Digital Sculpting. Що мені YouTube? Це ж популярніші запити, на що YouTube намікає, щоб я знімав відео по цих темах. І от по темі ICTV зачем мені знімати, я не знаю. Ну тут по ZBrush він пропонує, по скульпінгу, ну да, у мене є відео багато по скульпінгу. Останнє відео Expresso TV. От ще одна штука, що виплило мені рекомендація Expresso TV. Ну, можливо, вони рекламу закуповують, тому воно в рекомендаціях, тому що в мене нічого немає спільного з телебаченням, так. І що Експресо тут показує? Так. Ну, українське відео я принципово не чіпаю, тому що хай контент український розвивається. Незалежно від мого відношення до.
До самого контенту. Так, ну от в принципі і все. Тобто, от, що показує ця вкладка? Показує, що ICTV уроди, які просувають в Україну постійно русню. От на що вона надо в Україні, оце їхній російський контент, що воно почало мені випливати аж в рекомендаціях, щоб я відео по ICTV записував. Так, все.